Дійсно, є у водостічної системи Rainway такий недолік. Вона плавиться, коли потрапляє в руки людям, в яких вони ростуть не з того місця, або ті, хто не вміють читати інструкцію. За весь час, а це більше десяти років, що ми співпрацюємо з торгівельною маркою Rainway, у нас було декілька випадків, коли звертались з рекламацією, тому що ринву повело, вона змінила геометричні свої параметри на жарі. І це було з певних обставин. Перше, це зашили ринву в металеву конструкцію, і вона там перегрівалась неймовірно влітку. Друге, це зажали її нестандартними кронштейнами, а взяли нештатні металеві кронштейни, якими зажали дужки. І е, от в цьому місці вони були затиснуті, ринва просто не могла нікуди рухатись, коли вона розширяється. Це конструктор, який збирають люди. І зазвичай проблема саме в людях, а не в системі. Ще один випадок – це коли не витримують зазор в е, муфті ринви. Ринви впираються одна в одну, і на жарі під сонцем вони просто змінюють геометрію. І ще коли ставлять е, шаг кронштейнів більше, ніж потрібно за інструкцією. По Одесі дуже багато об'єктів, які стоять і все нормально працює. І в чорному, і в графітовому, і в коричневому кольорі, і в білому дуже багато водостічних систем Rainway. І все чомусь працює, а в когось воно щось плавиться. Тим більше, що температура в Одесі влітку більше за інші регіони. І в нас все чудово, а тут у вас щось плавиться, не знаю.